Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Виглядаєш суперово. Куди ти намилилась?
Ми з Льошкою йдемо подавати заяву до РАЦСу. Я така щаслива!
А ти не поспішаєш? О, якщо я пам'ятаю, ви кілька місяців разом.
Справжнє кохання або є, або його немає. І час тут ні до чого. Тим більше у нас є причина поспішати.
Оля, що сталося?
Півроку тому Ольга познайомилася з Олексієм і закохалася з першого погляду. Майже одразу вони почали жити разом, а потім вирішили одружитися. Проте за місяць до весілля дівчину почали мучити жахливі видіння. Ольга боялася, що вони віщують щось страшне, тому вирішила звернутися до бабусі.
Сідай. Розказуй, чого прийшла.
Я боюсь своїх видінь. Розумієте, ми з Льошкою чекаємо дитинку. Так, ми не так давно разом і не планували ставати батьками. Але коли дізналися, то дуже зраділи. Особливо він.
Бачу, ти дуже його кохаєш.
Так, він найкращий з чоловіків. І він мене дуже любить. І дитинку так чекає. Через це і вирішили весілля зіграти якнайшвидше. Але останнім часом я дуже боюся.
Тебе лякають видіння, в яких ти бачиш кров.
Так. І кров ця прямо на животі. Я весь час думаю, а раптом з дитинкою щось станеться. Ви можете сказати, до чого все це?
Бачу біду в твоїй хаті. І все через чужу річ, яка в твоїй квартирі є.
У мене в квартирі багато чужого. Ми ж її винаймаємо. І я вже кілька років там живу. Олексій до мене туди переїхав. І ця квартира нас з нареченим дуже влаштовує і за ціною, і до роботи близько.
Міняти квартиру не треба. Потрібно знайти річ, яка до тебе біду притягує. Ця річ скляна. Багато сліз вона бачила. Ти обов'язково маєш її знайти і принести мені.
Добре, я все вдома передивлюся. Але ви про дитинку не сказали. З нею все добре.
Щоб зараз біду від дитини відвести, обряд тобі дам. Візьми дев'ять намистин звідси.
Треба їх нанизати на цю нитку і кожного разу примовляючи. Дев'ять місяців дитинку ношу, від зла і недоброго ока захищаю. А потім одягнути собі на праву руку і так носити.
Добре. Дякую вам.
Повернувшись додому, Ольга одразу ж взялася робити обряд. Молода жінка дуже переживала за свою дитину і хотіла її захистити.
Доброго ока захищаю.
Привіт, кохана, я вдома.
Привіт.
Ух ти. А що це ти робиш?
Льошка, ти що наробив?
Ти хіба я щось наробив? Поцілував тільки майбутню дружину.
Ти розсипав всі намистинки, і от що тепер робити?
Так візьми інші, які проблеми?
Проблема в тому, що це оберіг для нашої майбутньої дитини. Я сьогодні у сліпої була, пам'ятаєш, я тобі розповідала про неї. Так вона сказала, що біда нашій крихітці загрожує, і що я повинна зробити оберіг з дев'яти намистинок.
Ну ти даєш. Ти насправді в це віриш? От правду кажуть, що майбутні мами стають дуже забобонними.
Ти вважаєш це дійсно смішно?
Ні, ні в якому разі. Так, заспокойся. Зараз знайдемо твої намистинки.
Ну от, тільки вісім. І що тепер робити?
Оль, ну пробач, я не знав. А, слухай, там же річ йшла про дев'ять місяців, правильно? Ну, один місяць ти манюню відносила, і все було добре. Ну, тож, залишилось скільки? Вісім. Е, розумієш?
Ні.
Ну, дивись. Вісім місяців. Вісім намистинок. Ну, навіщо захищати те, що вже пройшло?
Точно. Дякую, коханий.
Так, я розумію, що вечеря не мені.
Угу.
Доробляй і швидко на кухню.
Слова нареченого здавалися Ользі слушними, тому вона заспокоїлася і була упевнена, що зробила оберіг правильно. Жінка носила його не знімаючи, і моторошні видіння нарешті припинили її турбувати. Всі страхи Ольги за дитину лишилися позаду, і вона геть забула пораду бабусі знайти у квартирі скляну річ, яка притягує до неї біду.
Давай, тримай.
Ну, як сьогодні спала?
Як дитя, нарешті ці жахи закінчилися.
Добрий ранок і тобі, черев'ячок. <laughs> А тато вам поснідати зробив.
Заспокоївшись, Ольга з головою занурилася у підготовку до весілля, яке мало відбутися за місяць.
Ти вже зібрався? Будеш чай?
А що, крім бутербродів та чаю, не можна нічого більше на сніданок придумати, а? Я сьогодні весь день по об'єктах їздитиму, там їсти нема чого!
То давай я тобі бутерброди з собою заверну.
Задовбали ці бутерброди! Оля! Ти що, не розумієш, що мені, як справжньому чоловіку, треба нормально їсти? А ти весь день сидиш на оцих сайтах, ні про що більше не думаєш.
Да яка муха тебе вкусила? Я ж не просто так тут сиджу, я ж до нашого весілля готуюсь.
Так а до весілля ще дожити треба! А я на твоїх оцих бутербродах довго не протягну. Я поїхав. Та я краще в магазин заскочу і куплю собі щось поїсти.
Ольга не могла зрозуміти, чому її коханий раптом став таким дратівливим. Того ж дня вона поділилася своїми переживаннями із сусідкою Людмилою, з якою вони встигли потоваришувати.
Люд, ну я не розумію, що я роблю не так.
Слухай, може, в нього настрій поганий, чи на роботі щось трапилось?
Так раніше він міг просто про це поговорити, а тут накинувся на мене.
А в чому причина?
Та зірвався ні з чого. Весь час сам просив раніше робити йому ці кляті бутери, а тут на тобі не подобається. І весь час так, розумієш?
Всі чоловіки такі. Мені здається, що твій Льоша просто боїться шлюбу, от і хапають його нерви.
Чого боятися? Я ж не нав'язувалась, він сам запропонував.
Ну да, не нав'язувалась. Коханий, я вагітна, але це нічого не означає. Так, по-твоєму, це виглядає?
Ні. Ти хочеш сказати, що він не хоче весілля?
Слухай, я хочу сказати, що він міг злякатися. Ти впевнена, що він одружиться через кохання, а не через дитину?
Слова подруги змусили Ольгу замислитися. Однак молода жінка не хотіла вірити, що Олексій її більше не кохає і одружується з нею тільки через вагітність. Проте чоловік зривався на неї через дрібниці, а найбільше його дратували розмови про весілля.
А що тут відбувається?
Ой, привіт! А я вирішила сама прикрасити наші весільні келихи. От тільки не можу вибрати колір. Допоможеш?
Ти серйозно?
А що не так? Це моє весілля, і я хочу, щоб все було стильно та красиво.
Я хочу прийти додому і відпочити, а не дивитися на цей бардак.
Бардак?
Та я цілий день тут прибирала. І за тобою, між іншим, також.
А за мною не треба. Я свої речі складаю в одне місце, на відміну від деяких. Це ти. Ти тут скрізь все розкидаєш, ну ти тільки подивися. Ти своїм весіллям скоро геть збожеволієш.
Якщо все це тебе так дратує, то може нам і одружуватися не варто. Скажи чесно, ти зі мною тільки через дитину? Через дитину?
Так! Тобто ні! Олі, я вже не знаю, чи я хочу цього шлюбу. Розумієш? У мене таке відчуття, що на мене тиснуть з усіх боків. Весь час тільки розмови про весілля, про сім'ю.
Але ж ти сам запропонував одружитися.
А що мені лишалося робити? Але я не готовий. Я не готовий стати батьком, я не готовий стати чоловіком. Я не хочу робити це з примусом.
Ніхто тебе не примушує терпіти мене і дитину. Я сама її народжу і сама виховаю. І ніколи тобі нав'язуватися не буду. Чого сидиш? Все, можеш бути вільним. Весілля не буде. Все! Весілля не буде! Не буде весілля!
Ну і прекрасно!
Олексій пішов з дому і більше не повертався, а Ольга проплакала увесь вечір. Вона вирішила, що народить і виростить дитину сама, хоча їй було страшно думати про таке майбутнє. Жінці хотілося з кимось поговорити, але подруга змогла повернутися з дачі лише поночі, щоб прийти та підтримати її.
Люд, за що він так зі мною? Ну, все ж було добре. Ну, не може людина в одну мить так просто взяти і змінитися.
На жаль, чоловіки інколи настільки нелогічно себе поводять, що зрозуміти їх просто неможливо.
Це ти з власного досвіду говориш? Мабуть, через це ти також сама. Не образишся, якщо спитаю, чому?
Не склалося у кохання. Так теж буває. А давай вип'ємо вина. Я зараз принесу.
Я б з радістю, та мені ж не можна.
Ой, вибач, точно. Ну, тоді чаю. М? Заспокійливого тобі не завадить.
Ользі полегшало від думки, що подрузі вдалося пережити розрив, а значить, вдасться і їй.
Оля, Оля, що з тобою?
Живіт, сильні спазми в животі.
Я зараз викличу швидку.
А! Краще Льоші подзвони. А! А!
Людмила набрала Олексія на мобільний, але додзвонитися не змогла.
Алло, швидка. Жінка вагітна, їй дуже погано.
Швидка відвезла Ольгу до лікарні, але було запізно. Молода жінка втратила дитину. Повернувшись додому через два дні, вона почувалася зрадженою, адже за цей час Олексій жодного разу їй не подзвонив і не приходив додому.
Не чіпай, я сама.
Побачивши скляну чашку, Ольга раптом згадала пораду бабусі, яку так і не виконала.
Це вони. Вони несуть мені нещастя.
Оль, ти себе нормально почуваєш?
Не переймайся, я не божевільна. Я була у ясновидиці, і вона мені сказала, що у моєму домі є чужа річ, яка бачила багато сліз, і саме через неї я теж буду багато плакати.
А чашка тут ваша при чому?
Це не мої. Це хазяйська чашка. Розумієш? Чужа скляна чашка. До того ж мені стало погано, саме коли я її тримала в руках.
Ольга була переконана, що знайшла причину своєї біди, і наступного дня знову приїхала до бабусі.
Не допоміг ваш оберіг, баблюб. Втратила я дитину.
Як же він міг тобі допомогти, коли ти його неправильно зробила? Треба було дев'ять намистин, а тут тільки вісім.
Це все через Льошу. Він одну загубив, і я подумала, я ж не знала, що все так обернеться.
Не винувать себе, дитино. Тут не тільки твоя вина. Ти знайшла річ, про яку я казала?
Так, ось вона. Я, коли її тримала в руках, мені одразу погано стало. І ми з нареченим любили пити з цих чашок.
Це не та річ. Чашка не має відношення до твоїх проблем. Потрібна тобі річ була поруч, коли ти вперше видіння побачила. Вона дісталась тобі від жінки старшої за тебе. Шукай. І тоді наречений твій до тебе повернеться.
Навіщо він мені тепер потрібен? Він мене дуже сильно образив. Навіть не знає, що я дитину втратила.
І, можливо, якби ми не посварилися, то нічого такого і не сталося.
Не просто так він змінився. Олексій і сам не розуміє, що з ним відбувається, бо мара на його очах.
І що мені тепер робити?
Спершу треба прибрати чужу річ із квартири, а потім вже з коханням розбиратися. Чужа річ багато сліз бачила, тому ти і плачеш чужими сльозами.
Повернувшись від бабусі, Ольга почала перебирати у квартирі скляні речі, які їй колись дарували. Все навколо викликало спогади про Олексія, та раптом він і сам прийшов додому.
Привіт, я з речами. Не знав, що ти вдома.
Звісно, що не знав. А що ти взагалі про мене знаєш?
Оль, тільки не починай. Ти цим мене не повернеш.
Навіщо мені тебе повертати? Я можу тебе привітати. Тепер тебе тут ніхто не тримає, бо я втратила дитину.
Як втратила?
Тільки не потрібно робити вигляд, що тобі не байдуже. Тобі ніколи не була потрібна ця дитина. Це ти не дав мені довести обряд до кінця, аби врятувати її.
Який обряд ти в своєму розумі? Та чому ти мені не повідомила? Та я б найняв кращих лікарів.
Напевно, тому що ти був занадто зайнятий, аби взяти слухавку. Тому що тобі байдуже, тому що тебе не було поруч у цю страшну мить. А тепер тебе тут ніхто не тримає. Ти можеш бути вільним. Геть звідси! Бачити тебе не хочу.
Ну і добре. Нарешті позбудуся цього ярма. Прощай.
Слова Олексія зробили Ользі дуже боляче, і вона картала себе за те, що колись повірила у його почуття. Розбивши дзеркало, жінка не відчула бажаного полегшення і хотіла швидше прибрати скалки. Вона розуміла, що їхнім стосункам з Олексієм настав кінець, але все намагалася збагнути, як же вона не помітила, що наречений її ніколи не кохав. Ользі здавалося, що вона більше нікому не зможе довіряти. Раптом сусідка відволікла її від тяжких думок.
Оля. Оль, що з тобою? Я дивлюсь, у вас двері відчинені. Що сталося?
Та ми з Льошею посварилися, а дзеркало це я випадково розбила.
А, значить, туди йому і дорога, в мене рука не підіймалась його викинути. Але така його доля.
Точно. Це ж твоє дзеркало. Це ти мені його віддала.
Ну, так, коли ти тільки переїхала, я хотіла його викинути, але ти сказала, що воно тобі потрібно. А що?
А навіщо ти його викинути хотіла?
Та то давня справа, я не хочу про це говорити.
Люд, розкажи, будь ласка, це дуже важливо.
Боже мій.
Пішли на кухню, рану тобі обробимо. А заразом я все розкажу. Пішли.
Подруга розповіла, що вона розлучилася із чоловіком незадовго до переїзду Ольги у цю квартиру. Він покинув Людмилу через те, що вона була безплідна.
Я два роки про це нікому не розповідала. Дуже болюча рана.
І що, він просто так пішов, без жодних пояснень?
Ось так в один момент зібрав речі і пішов. Сказав, що знайшов іншу, яка йому точно народить сина.
Який жах. Як ти це пережила?
Боляче. Дуже боляче. Спочатку багато плакала, а потім вирішила викреслити його зі свого життя. Тож і позбувалася речей, що про нього нагадують. Тобі дзеркало досталося.
Ольга нарешті зрозуміла, про яку річ говорила бабуся, адже це дзеркало дійсно бачило багато чужих сліз. Наступного ж дня жінка знову приїхала до нас.
Бачу, знайшла ти річ, про яку я казала.
Так, це дзеркало було. Воно мені від подруги дісталося після її розлучення, як виявилося. Але я його розбила. Ось, подивіться.
Так, це воно впливало на тебе і твого нареченого. А коли дзеркало розбилося, вся біль і страждання взагалі вилізли назовні.
І що це означає? Це можна якось виправити?
Так, але діяти треба швидко, аби уникнути гіркої та нещасної долі. Ти маєш омити ті уламки водою з річки, повторюючи слова. Як вода тече, так сльози мої течуть. Біль забирають, щастя повертають. А потім загорнути у натуральну тканину і викинути. А жінці, яка тобі цю річ віддала, подаруй назаєм нове дзеркало, як викуп. От тоді свою долю собі і повернеш.
Ольга хотіла якнайшвидше виконати усе, що сказала бабуся, тому дорогою додому зайшла до магазину і купила Людмилі нове дзеркало. Вона сподівалася, що зможе не тільки відвести біду від себе, а й допомогти подрузі.
Привіт, Люд.
Привіт.
У мене для тебе подарунок. Та-дам!
Дякую, але навіщо?
Будь ласка, прийми його. Це від чистого серця. Ти теж заслуговуєш на щастя, тож хай в ньому ти бачиш себе щасливою та усміхненою.
М-м, спасибі.
Як вода тече, так сльози
Того ж вечора Ольга взяла з дому друзки дзеркала, пішла на берег річки та провела обряд, якому навчила її бабуся.
забирають, щастя повертають. Як вода тече, так сльози мої течуть. Біль забирають, щастя повертають.
Цього разу молода жінка зробила усе правильно і сподівалася, що тепер негаразди минуть, і її життя зрештою налагодиться. Вона розуміла, що стосунків, які втратила через дзеркало, вже не повернути, тому хотіла швидше залишити усе в минулому. Викинувши друзки на смітник, Ольга вже поверталася додому, коли раптом побачила біля свого під'їзду Олексія.
Привіт.
Привіт! А ти щось забув?
Оль, я прийшов вибачитися. Я не знаю, що зі мною сталося. Злякався, сам не знаючи чого. Весілля, відповідальності за дитину, за сім'ю. Але потім у мене як пелена з очей впала. Я...
Тепер то тобі немає чого боятися.
Я знаю, що я винен. Я сам собі не можу пробачити за те, що мене не було поруч у таку жахливу мить. Але за весь цей час я зрозумів найголовніше. Ти саме та жінка, з якою я хочу прожити все своє життя, і жодна інша мені не потрібна. Ти пробач мені, якщо зможеш.
Я не знаю, чи зможу. Але я спробую. Бо розумію, що винен не тільки ти. Але мені потрібен час.
Щире каяття Олексія змусило Ольгу передумати. Невдовзі чоловік повернув її довіру, і вони одружилися. А згодом у них народився хлопчик. Бабуся ж попереджає – не можна брати додому чужого дзеркала, бо нещаслива доля його власників може перейти до вас.